Вмикайте телевізори.
Чи ваші телефони?
Таке ви не побачите
ніколи.
Мамо, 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 мамо.
Іду в актори я. Буденність йде до біса, йду в актори я. І я, і я, і я. Іду в актори я. Хтось відкриває штори, а в нас в цей час відчиняється завіса.
«Мамо, йду в актори» – це проєкт для людей 45+, яким набридла буденність, і вони вирішили змінити своє життя. Протягом півроку учасники пройдуть майстер-класи, підкорять фестивалі та телекастинги, зустрічатимуться з зірками українського театру та кіно. І як результат створять справжню документальну виставу, розповівши відверту історію свого великого кохання. Бо кохання – це вогонь, який зігріває і в 16, і в 50, і в 90.
Коли тобі за 40, здається, що важко наважитись на зміни. Але учасники проєкту «Мамо, йду в актори» поборють сором'язливість, страх публічних виступів та повернуть собі яскравий смак життя. Ми шукали саме тих людей, які потребують внутрішніх трансформацій. І все це для того, щоб вони знайшли нових себе.
Протягом проєкту майбутні герої трансформуватимуться у двох напрямках. Перший – це розвиток особистісних характеристик, гармонія, впевненість у собі, здатність стійко реагувати на будь-які виклики. Другий – прокачають акторські навички, пластика, голос, вміння перевтілюватися в різні образи. І все це нове надбання у віці 45+. На кастинг проєкту «Мамо, йду в актори» було надіслано 32 заявки. Все це люди різних професій, які хвилюються, переживають, бо велика сцена для них – нове і незвідане відчуття.
Працюю в освіті.
У спортивній школі.
Будівельник.
Викладач.
На сьогодні шукаю роботу.
Вчитель хімії. Працюю в дитячому садочку.
Пенсіонер.
Пенсіонерка.
Студійний звукорежисер.
Безробітний. Третій тиждень. Але лікар.
Претенденти готували вірш або прозовий уривок. Ще й артистичний талант треба було продемонструвати, станцювати, заспівати або зіграти на музичному інструменті. І все це під пильним поглядом наших відеокамер.
Я зараз не думаю, де б що отримати. Я думаю, що я можу ще дати комусь.
Те саме правило давати, а не отримувати 68-річний пенсіонер Володимир застосовує і для життя, і для улюбленої справи – фотографії.
Фотографію я можу або подарувати, або порвати, або спалити. Але продати за стільки, як мені пропонують, я не можу. Я вище ціню свою роботу. Я зараз дуже мало знімаю. Останні 5 років Усі фотосесії виключно з ініціативи моделей. В моєму віці практично вже ніхто не працює з моделями. Люди мого віку знімають пейзажі, натюрморти. Я ще примудряюся.
І як же Володимир примудрився пройти наш кастинг?
Я прочитаю свій есей, який, власне, мені присвячується. Я семерня, а це означає, що об мене кришаться шестерні будь-якої системи, що ніяка волохата п'ятерня не може мене звалити. Це було дуже просто, оскільки голова нічого практично вже не тримає, я запитав, чи можна склеротикам використовувати шпаргалки, мені дозволили.
Схоже, Володимир добре впорався. А як там інші учасники?
Я занадто емоційна. Я завжди хвилююсь на публіці. Захвилювалась і забула всі слова.
Скажу зразу, збився, забув, але підтримали з посмішками, аплодисментами.
Ішла дівча лучками, лучками.
Подивись на Людмилу. Ну, вона виглядає доволі скуто, ніби самостійно стримує себе.
Я впевнена, що проект їй дуже допоможе.
Оце так. А в житті Людмила сама звикла всім допомагати. Навіть справу для цього відповідно обрала.
Ми допомагаємо знайти, де людина хоче навчатися, визначитися з містом, визначитися спеціальністю.
Людмила успішно влаштувала долі багатьох молодих людей і, звичайно, попіклувалася про власну донечку, яка теж поїхала навчатися за кордон.
Ми в них вкладаємо, і, мабуть, це наш головний обов'язок – вкладати свою любов, доброту, але приходить час, коли треба відпускати дітей від себе.
Тож до випробувань Людмилі не звикати. А чи готова вона поділитися з усіма відвертою історією власного кохання? Бо документальна вистава, яку учасники презентують наприкінці проєкту, буде складатися саме з їхніх реальних історій кохання.
Я готова, ну, може, інша людина не готова.
А що інші учасники?
Я не дуже люблю про це говорити, але в принципі, якщо це комусь цікаво, то хай слухають.
Такої історії з усіх учасників немає, як у мене. Я пишаюся цим дуже.
Якщо про яскраві почуття, будь ласка.
Яскраву чуттєвість демонструє Леонід і на кастингу. Тільки послухайте, як проникливо читає.
Людина нібито не літає, А крила має.
Мартін, я хочу звернути твою увагу саме на Леоніда. В нього такий пригнічений вигляд, нібито говорить про крила, але мені здається, що не літає.
Так, дійсно, ну навіть здається, ніби над ним щось тяжіє.
Так, дійсно тяжіє над Леонідом його надзвичайно важлива робота.
Кожен хворий, який до мене приходить, я стаю трошечки ним. І воно дуже нашаровується. Вже багато років я працюю лікарем. В цьому кабінеті вилікувалось більше як 1000 пацієнтів.
А наші учасники продовжують демонструвати свої таланти та доводити, що харизма та яскравість не має віку.
50 – це ж юношеский вік. На цьому не можна зупинятися.
Я іноді пишу вірші, коли не можу їх не писати.
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу.
Козаченько грає, бровами моргає. На що ж він? Ой, моргає.
Може, довго чекала, може, от камери в горлі пересохло. Прям, ну нічого, я надіюсь, що я ж прийшла сюди вчитися, а не актриса народна, правда ж?
Але такий спокійний підхід до можливої невдачі на кастингу не у всіх претендентів.
Я не переживу цієї ганьби, якщо я не пройду.
А хоч родичам про те, що на кастинг йдете, сказали?
Не знає ніхто. Ніхто.
Я в родині нічого не сказала. Ні.
В будь-якому випадку, те, що проєкт «Мамо, йду в актори» дійсно потрібен учасникам кастингу, сумнівів немає.
Намалювала собі таку картину, що я обов'язково на весь світ скажу, що я можу йти в актори.
Звичайно, можете, друзі! А от чи зможе тепер наше журі обрати серед такої кількості талановитих людей, які прагнуть внутрішніх трансформацій, лише 8 учасників?
Ну що, ми маємо тепер обрати із тих усіх, хто прийшов.
Оксана Кириленко, продюсерка проєкту та телеканалу ЮА Суми, авторка та ведуча телевізійних проєктів «Кавовий клуб», «Весілля на 100 тисяч», «Red Level».
Може, жорстоко, але я думаю про наш кінцевий результат, про виставу, тому пропоную обрати найхаризматичніших, найсильніших і ті, хто найяскравіше виглядатиме на сцені.
Тетяна Нянькіна, театральна режисерка, акторка, художня керівниця родинного театру Нянькіни та театру для людей з інвалідністю «Ми є».
Все ж таки, нам потрібно за допомогою цього проекту допомогти учасникам розкритись, побороти якісь певні свої комплекси. І тут уже, напевно, слово Мартіну, кого він побачив.
Мартін Лазицький, психолог, нейропсихолог, практикуючий корекційний педагог. Працює як з дорослими, так і з дітьми.
Наш проект, перш за все, про внутрішню трансформацію, про те, як розкритися та змінити своє життя на краще.
Тому, ну, за моїм спостереженням, це ну мінімум 15 учасників цього потребує.
Але це все одно багато. Що будемо робити?
Ну, відбирати, далі відбирати нам потрібен, напевно, ще один кастинг.
Так, це гарна ідея.
А як його провести, це
Угу.
Я навіть знаю, як його провести.
Тоді ще один кастинг.
Другий кастинг.
другий кастинг.
Так.
Після першого кастингу ми ледве обрали 15 людей. І кожному з них насправді дуже потрібен наш проєкт. Але нам треба лише 8 учасників. Настав час остаточних випробувань у репетиційній залі. Чи зможуть наші герої презентувати себе по максимуму? Давайте дивитися та знайомитись з ними ближче і разом обирати, кому бути, а кому не бути. Для інтригуючого випробування наші учасники об'єдналися в команди. Їм треба обрати емоцію та разом яскраво зобразити її пластично. Цікаво те, що їм доведеться конкурувати не тільки між командами, але й всередині групи. Хто зможе яскраво проявити себе, а хто залишиться в тіні? Це не просто акторська вправа, але й вміння відстоювати своє місце під сонцем. Перша команда виразно демонструє страх. Яка напруга на обличчях, яка неповторна міміка! А зараз ми бачимо справжнє здивування. Чи будуть в учасників такі ж обличчя, коли вони дізнаються про результати кастингу? Отримуйте свої оплески! Вогняна пристрасть зараз охопить цю команду. Яке несподіване рішення!
Подивися на Віталія. Я не розумію, чому саме жінки борються за пристрасть. Я думала, що буде боротьба саме за нього.
Ну, схоже на те, що такі сильні почуття можуть його лякати, в принципі.
Тоді на проєкті буде дуже цікаво за ним спостерігати.
Розвиток сюжету додумайте самостійно.
Якщо якісь дуже юні запитають мені, чи є пристрасть за 45+, я скажу, так, я її бачила.
Іскри гніву запалали в акторській залі. Віримо! Ми вам віримо! І оплески вдячних глядачів знову зігрівають учасників.
Стоп, я теж вірю, але мені здається, треба було продемонструвати себе яскраво. От учасниця Наталя взагалі там лягла на підлогу і сховалася. Чому?
Угу. Ну, це виглядає як більш пасивна роль, але все ж таки завдання було групове. І в контексті виконання групи я вважаю, що вона справилась і справилась доволі добре. І саме ось тут буде цікаво, як вона буде продовжувати свою участь у проєкті далі, коли вона буде одна.
Подивимось.
Ну і нарешті щастя! Все повинно завершитися щасливо. На нашому проєкті точно. Такому щастю гріх не аплодувати.
Випробування емоціями пройдено з успіхом та натхненням. Ніхто не розгубився, всі продемонстрували себе у вигідному світлі. Але по-справжньому складне завдання ще попереду. Учасники працюватимуть у команді двома парами. Одному в парі треба стати тілом і швидко вигадувати жести та дії свого персонажу, створюючи театральний імпровізаційний етюд. А його партнер по парі стане голосом і озвучуватиме все, що відбувається з тілом партнера.
Ви знову будете тягнути якусь емоцію і запропоновані обставини. Два тіло, два голоса працюють. Я кажу: стоп, міняємося.
Це навіть пояснити складно, а як же нелегко буде виконувати? Чи вдасться це нашим початківцям? Давайте дивитися. І першим буде гнів у маршрутці.
Приперлась, приперлась. Оце тільки сядеш в маршрутку, а вони оце наушники втикнуть і нічого не чує. Вона наванючилась духами. Фу, дихать нема чим.
Ой, як мені мої духи подобаються.
Отак, отак, тільки так.
Ой,
Так, отак і з ними так і можна.
Що та тітка біля мене йорзає? Якась з прибабахом вообще.
Оце так емоції! Оце так заглиблення в роль. Так і до бійки недовго. Дівчатка, грайте та не загравайтеся. Пора мінятися місцями.
Духи змініть, маску надіньте!
А що вам до моїх духів? Що вам не подобається? О, ці бабки, всюду їм все не так.
От Богдана, така красива жінка, але чомусь в такому мішкуватому дещо одязі. І на перший кастинг взагалі прийшла така замотана шарфом. Чому? Ніби як, знаєш, хоче собі прибільшити віку.
А знаєш, з Вікторією була дуже схожа історія. Пам'ятаєш? Швидше за все, це пов'язано з цим стереотипом, що після 45 там якийсь яскравий, гарний одяг, там це для молодих. Ні, для цього віку потрібно щось більш стримане і так далі. Але також це стереотип, який, ну, на жаль, багатьом людям за 40, ну, псує життя та настрій.
Так, але на проєкті я впевнена, що вони зможуть себе відчути королевами краси.
Це буде дуже цікаво.
Ми б могли спостерігати за вами вічно. Але ж на нас чекає здивування в аеропорті. Тож полетіли.
Добрий день.
Якась... Добрий день.
Що, вже можна проходити? Добре.
Я не зрозуміла.
Піп.
Знімайте. Знімайте, що вас там може піщати.
Що у мене може впіщати? 2 гривні, нате вам 2 гривні, мені теж металеві. Добре.
Нащо мені ваші 2 гривні?
Ну, Господи, прости мене. Да, да.
Думайте.
Ну, з Богом.
Піп.
Піп.
А що буде, коли помінятися?
Ну що ви все пишіть, пишіть? Давайте щось знімайте, вже не можу. Скільки можна вас...
Ой, не знаю, я не знаю.
Так, покладіть.
Я вже все познімав, що можна. Що ви хочете від мене?
Дивіться, піп! Ну дивіться, смертельний номер раз в житті.
Ух ти, я куди ж це?
Дивіться. Вже штані знімаю, дивіться.
Штані не спадуть?
Отакої! Вже й до роздягання дійшло. Інтригуєте, хлопці та дівчата. Щастя в сільському клубі. Оце так завданнячко.
Ой, подивись на цю лахудру, вирядилась, вона на дискотеку прийшла.
Я ж кажу.
Сашка, ти чула, що оця Олька позавчора на городі з Васею робила?
Да, бачила, да.
Та це ж просто позорище якесь. Ой, подивись, у мене не розмазалась помада. Ану, подивись на мене. Все нормально. То не Вася, то не Вася там.
Ой, а я яка гарна, подивись на мене, подивись на мене, а очі, очі.
Ану, подивися, хто то в дверях. То Вася в дверях. Мамочки, подивись на мене, у мене все в порядку. Підходить, підходить. Ой, ой, серце тюкає.
Все, я готова, я гарна. Я гарна.
Підходить. Ой.
Ну що, дівчатка, не просто, а далі більше. Настав час помінятися місцями.
О, поглянь на Ольгу, який яскравий перформанс, навіть ніби вже готова артистка.
А так, але ти знаєш, якась є заштампованість, тобто вона нібито нічого не пропускає крізь себе, дещо штучність мені якусь видно.
Якщо я правильно пам'ятаю, вона працює психологом. В принципі, це може бути пов'язаним саме з специфікою роботи.
Так.
І тим більше буде цікаво подивитися, як воно буде розкриватися під час проходження проєкту.
Так, бо театр потребує повної віддачі.
Повертаємося до завдання. На нас чекає пристрасть у РАЦСі. Як же так? В команді 4 мужніх учасника. Та майбутні актори не бачать перепон.
Який яскравий та колоритний учасник Володимир, справжній козак.
О, мені подобається, як він грає не тільки там емоційним планом, але й ще й всім тілом. Це навіть заражає.
Так, нам потрібні такі учасники. А як щодо учасника Едуарда? Він, мені здається, якимсь, ти знаєш, таким самовпевненим.
Виглядає багатообіцяюче, але я не впевнений, що більш драматичні ролі будуть йому до снаги. Як вважаєш?
Я думаю, що проєкт дасть йому можливість перевірити себе на сильні почуття та емоції.
Ось молодята стають на рушник. Ну ви не бійтесь. Чудово, тепер уважно слухайте. Потім будете цілуватися, зараз вам ета.
Володимире, що ж ви говорите і за себе, і за партнера, і за уявного працівника РАЦСу? То все хвилювання. А далі вже зовсім інша історія для дорослих. Настав час нашому журі посперечатися, хто пройде в проєкт і безумовно підкорить сцени, великі та малі.
Нам було дуже важко, і нам хочеться взяти вас усіх. Ви всі прекрасні. Давайте поаплодуємо всім вам.
Подивіться, які емоції на обличчях наших героїв. Так і до серцевого нападу недалеко. Треба кликати на допомогу психолога проєкту Мартіна Лазицького. У своїй постійній рубриці «Поради психолога» він навчить, як впоратись з емоціями. А може, їх взагалі не треба вгамовувати? Тобі слово, Мартіне.
Поговоримо про емоції, а саме про те, чи можна їх контролювати. І з цим пов'язаний доволі великий міф. Ні, емоції контролювати ми не можемо. Те, що ми можемо контролювати, це саме їх вираження. І тут є в нас три варіанти. Перший варіант – це експресивне вираження, тобто, що ми не стримуємо емоції і виражаємо їх скрізь та де ми бачимо. Гарний варіант для людини, але поганий для її соціалізації. Другий варіант пов'язаний з тим, що емоції ми стримуємо. Варіант гарний для соціалізації, але для людини це як бомба, яка рано чи пізно просто взірветься та отрує все навколо людини. Третій варіант – це контейнування емоцій. Тобто, коли ми реалізуємо наш емоційний потенціал в тут і зараз про актуальну ситуацію. Як це, в принципі, реалізується? Коли є якась емоція, яка вибувається на фоні інших, яка заважає нам сконцентруватися і до якої ми повертаємося через певний час. Це сигнал того, що ця емоція залишилась непрожита, не сконтейнована. І саме тут нам допомагає емоційне контейнування. Перше, ми озвучуємо свої емоції. Я злюся, я сумую, мені погано. Другий крок – ми актуалізуємо причину, чому це сталося. Я сумую, мені погано, тому що сталася якась ситуація, яка мене турбує. Третій крок. Ми дозволяємо собі відчувати ці емоції. Ми говоримо собі, що це нормально. І четвертий крок – це максимальне розслаблення та відпускання тілесних відчуттів емоційної напруги через спокійне дихання, яке робиться одним глибоким вдихом через нос та повільним видохом через рот. Таких підходів потрібно зробити від 15 разів. Але якщо ви відчуваєте, що у вас починається запаморочення, ви припиняєте це дихання.
Ілляшенко Леонід.
Ну ніфіга собі, я не чекав такого. Чоловік не все має показувати назовні. Він більше має тримати в собі всередині.
Семерня Володимир.
Страшенний подив. Я менш за все чекав, що я можу пройти.
Будянська Ольга.
Не встигла навіть зреагувати. Така гордість у мене була за себе, що я таки це зробила, я молодець.
Слатвицький Едуард.
І тут називають, все, ви проходите. І тут душа розвернулася і стало так легко і так гарно.
Закорка Вікторія.
Я стояла зовсім позаду, після всіх я спостерігала за реакціями, хто там кого вітав. І для мене був легкий шок, коли я почула своє прізвище.
Ященко Віталій. Залишилося, як я пам'ятаю, зовсім небагато. Бойко Наталія.
У мене було двояке. Душа розвернулася, але ж ще якийсь неспокій, що я, мабуть, не така краща, а хтось краще мене, це ще залишилось у мене в серці. Я подружилася з дівчатами. До цього у мене дружби ні з ким не було. Додому я вже йшла не сама.
Восьмий учасник Данилюк Людмила.
І тут, коли звучить прізвище Данилюк, все, <laughs> це був зрив емоцій. Залетіла додому, як зірка. <laughs> І сказала чоловіку, все, я звізда.
І все-таки скажемо зовсім чесно, що в нас є дев'ятий учасник. І це
Почали говорити прізвище, одно ім'я, друге, третє. І я вже бачу, що все.
Москалець Богдана.
І тут в самому кінці кажуть, ну, Богдана, яке щастя.
Я зрозумів, що якщо я здохну цього року, то не від нудьги. <laughs>
Дев'ятка учасників проєкту «Мамо, йду в актори» сформована. Давайте познайомимось з ними ближче. Леонід Ілляшенко, лікар. В молодості займався пантомімою. Міг стати актором, але все ж обрав медицину. На проєкт прийшов в пошуках оптимізму. Володимир Семерня, пенсіонер. Найстарший учасник проєкту, але точно не за внутрішнім віком. Професійно займається фотографією, а в молодості взагалі був хіппі. Завдання проєкту – подарувати йому другу юність, можливо, ще бурхливішу та яскравішу, ніж попередня. Ольга Будянська – практичний психолог. Професія допомагає їй гарно контролювати емоції, що інколи заважає по-справжньому відчувати смак життя. Наш проєкт збирається відкрити в ній нові грані її яскравої натури. Едуард Слатвицький – будівельник, кремезний чоловік та володар екстравагантної зачіски, який видався нашому журі занадто самовпевненим. Дуже цікаво, чи ховається щось за цим. Завдання проєкту – розширити емоційну палітру Едуарда.
Вікторія Закорко, пенсіонерка. Максимально творча особистість. Фотографує, пише вірші. Більше 20 років проводить екскурсії по маловідомих куточках міста, але боїться публічних виступів. Проєкт «Мамо, йду в актори» це неодмінно змінить. Віталій Ященко – студійний звукорежисер. Колишній рок-музикант, який до сих пір любить співати, хоча зараз більше слухає спів інших людей, яких записує на власній студії звукозапису. Хоче додати яскравих барв у життя. «Мамо, йду в актори» навчить його розмальовувати ними свій настрій кожного дня. Наталія Бойко, організаторка фестивалів. Організовуючи інших, завжди є ризик забажати контролювати все навкруги. На щастя, Наталія вчасно потрапила на проєкт, тому до цього вже точно не дійде. Грає на музичних інструментах, співає, а тепер ще й буде грати в театрі. «Мамо, йду в актори» відкриє в ній не тільки вміння організовувати процес, але й бути його гармонійною частиною. Людмила Данилюк, підприємиця. Проєкт допоможе їй знищити внутрішні грати, голосно кричати, сміятися, виражати себе як справжня вільна пташка. Богдана Москалець, соціальна працівниця. Дуже стримана зовні, але очевидно вибухова всередині. Завдання проєкту – максимально розкрити її внутрішню юність. Залишимо наших учасників відпочивати, бо вже зовсім скоро на них чекають перші кроки у проєкті «Мамо, йду в актори». Наступного разу вони ближче познайомляться один з одним, а також зазирнуть у безмежний світ театру. Що наші учасники побачили за його лаштунками та кого зустріли у театральних підземеллях? І чи пройдуть вони перші випробування на груповій зустрічі із психологом проєкту? Все це ви побачите у наступному випуску проєкту.